Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 22 липня, і я вам покажу ціни на кросовери на львівському авторинку. Бажаю всім приємного перегляду. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, а хто хоче переглянути загальний огляд всіх машин, які продаються на авторинку, рекомендую зайти у розділ відео. Що ж, розпочинаємо. Mitsubishi Outlander 18 року, 2.4 бензин автомат, шкіряний салон, 73 тисячі пробігу в даному автомобілі. Так виглядає салон Mitsubishi, безключовий доступ присутній в автомобілі, кнопкою заводиться, клімат та чорний Audi Q5 12 року, 2-літровий бензин на автоматі, 15300, 195 тисяч кілометрів пробігу. Chevrolet Captiva 8207 року, 2.4 газ, бензин, механіка, повний привід, 201 тисяча пробігу. Mazda CX-5, 2.2 дизель, автомат, 240 пробігу, 14 500 доларів 2013 року. Друзі, ще раз наголошую, це у нас дизель та автомат. Машина з Європи, свіжо пригнана, розмитнена, вже поставлена на облік в рідній фарбі. Присутній двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, передні та задні парктроніки. Ford Escape 17 року, 13600, 82 пробігу, бензин, автомат. І ось, друзі, поки я знімав Escape, поруч продався Qashqai плюс 2, семимісний, 2-літровий дизель на автоматі зі шкіряним салоном. Kia Sportage 15 року, 14300, 2,4 бензин на автоматі, 182 пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Зараз підійду ще з інакшої сторони, щоб вам показати більш детально контакти. Так, можна відкрити салон? І власник поруч, зараз заглянемо в салон.
І притиснутий був.
Ну і, звісно ж, присутній торг по автомобілю. Nissan Rogue 15-го року, 14200, 2,5 бензин на автоматі, 80 тисяч пробігу у даному автомобілі. В красивому кольорі, такому темно-зеленому. Авто має безключовий доступ, мультикермо, коробку автомат, багато інших корисних функцій. Це у нас повний привід. Honda CR-V 11500, 2,4 газ, бензин, автомат 8 року, 186 тисяч пробігу в даному автомобілі. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Volkswagen Tiguan 12800, 2-літровий бензин автомат 15-го року, 102 тисячі пробігу в даному автомобілі. Kia Sportage 13700 14 року, 2-літровий дизель на автоматі, 250 тисяч пробігу в даному автомобілі, це у нас повний привід. Комбінований салон шкіра зі тканиною, мультикермо, двозонний клімат-контроль та 4 склопідіймачі. Volvo XC60 19 тисяч доларів 12 року, 2,4 дизель на автоматі, 154 тисячі пробігу. Дуже красивий двоколірний шкіряний салон, пам'ять сидінь, клімат-контроль та багато-багато іншого. Mazda CX-5 15 року, 2,2 дизель, автомат максимальній комплектації, 111 тисяч пробіг, 21 тисяча доларів ціна даного автомобіля. Шкіряний салон, коробка автомат, двозонний клімат, пам'ять водійського сидіння та акустика Bose. Також присутній безключовий доступ, це у нас повний привід. Kia Sorento 10900 10 року, 2,4 бензин на автоматі, 200 тисяч пробігу. BMW X3 11 тисяч доларів 6 року, 3-літровий дизель на автоматі, 191 тисяча кілометрів пробігу.
Друзі, якщо ви купуєте автомобіль на українській реєстрації чи на транзитних номерах, вам дорогу обов'язково потрібна страховка. А зробити її легко та швидко можна за допомогою українського онлайн-сервісу страхування Hotline Finance. Хочу нагадати вам про наших друзів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає 5 хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR10, з ним ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на ЗСУ. SsangYong Kyron 7900 8 року, 2-літровий дизель на автоматі, 134 тисячі кілометрів пробігу. Mazda CX-5 13450, 2.2 дизель на механіці, повний привід 12 року, 172 тисячі кілометрів пробігу. І також нагадую, друзі, що всі автомобілі, які ви бачите перед собою, доступні у кредит від нашого партнера компанії OTP Bank. Якщо вас зацікавила пропозиція, обов'язково пишіть в коментарях. Kia Sportage 2019 року, 23 тисячі доларів ціна, друзі, 46 тисяч пробіг, 1,6 дизель на автоматі. Подивіться, реально стан нового автомобіля.
Будемо тягнули до слухового з цього, з термоса.
Також на авторинку продаються дуже якісні автоаксесуари від наших партнерів компанії Option Auto. В них не тільки є автомобільні аксесуари, та й автомобільні запчастини по дуже приємним цінам. А по промокоду CARBAZAR вам буде гарантована знижка. Що ж, а ми продовжуємо огляд автомобілів. У нас Volvo XC90 16500, 13 рік, 238 тисяч пробіг, 2,4 дизель на автоматі. І це, друзі, до речі, в нас семимісна версія.
На мене виписано.
Volkswagen Tiguan 16 500 доларів, 2-літровий бензин, автомат 16 року, 46 тисяч пробігу.
Салон, салон, салон.
І, друзі, поки я вам показував Tiguan, вже Audi Q5 йде на тест-драйв. Це у нас 2-літровий бензин, автомат, кватро, повний привід. Що ж, друзі, а я йду до наступного автомобіля. В нас Mitsubishi Outlander. 19 тисяч доларів, 2,4 бензин на автоматі, 19-го року, 30 тисяч кілометрів пробігу. Ford Kuga 8809 року, у нас дизельний двигун, 224 тисячі пробіг, терміновий продаж автомобіля. Hyundai Santa Fe 20800 12 року, 2,2 дизель, 129 пробігу, придбаний в салоні, один власник, не був ДТП і повністю вся сервісна історія присутня по даному автомобілю. Так виглядає у нас салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання сидіння, мультикермо, повний привід, підігріви сидінь і панорамний дах. Mitsubishi Outlander Sport 13 року, 2-літровий бензин на автоматі, 10 700 доларів. І поруч Nissan X-Trail, повнопривідний 2-літровий газ-бензин, 6500 доларів. Продаються ось такі автомобілі в нас на авторинку. X-Trail, до речі, на автоматі. Кого зацікавило, телефонуйте. Компанія Степанич Авто їх продає. Honda CR-V 23 тисячі доларів 17 року, 1,5 бензин, автомат, 132 тисячі кілометрів пробігу. Nissan Qashqai 12350, 1,5 дизель на механіці 13 року, 186 тисяч пробіг в комплектації Bose. Авто має панорамний дах, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон та музичну систему Bose. Honda CR-V 11550, 2-літровий бензин, повний привід на автоматі, 7 року, 224 тисячі пробіг. І поруч Honda CR-V дизельна 10-го року, 14350, 2,2 двигун, білий шкіряний салон, красивий, 205 тисяч пробіг. Будь ласка, друзі, дизельна, бензинова, свіжо пригнані, без пробігу по Україні.
Дуже-дуже хороший вибір автомобілів на авторинку Карбазар. Сьогодні саме по кросоверам, друзі, і ще є легкові, мінівени, багато-багато машин. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд, як ви бачите, багато кросоверів, я вам показав лише частину. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал. І, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ, війна триває і нашим хлопцям потрібна допомога. Не випийте лишній раз чашку кави, не з'їжте якийсь смаколик, хот-дог чи бургер. Задонатьте на ЗСУ, багато благодійних фондів, куди можна донатити, підтримуйте наші Збройні Сили. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.